Андрюха, що это?
Вазелінус.
Андрюха.
Він влізе, він влізе.
Подожди, ты точно татуировщик, Андрюх?
Це наші вечорниці, де найкращі дівиці, поди подивіться, які в них паляниці, поди подивіться на їх спілі полуниці.
Я те зараз палкою, блядь, заб'ю так класно. Рішив я собі, блядь, купити нову барсеточку, нахуй. Заказав, вся хуйня. Заебись барсеточка чи не, блядь? Не маловато, нахуй? Не маловато, блядь? Ой, сука. Гарна барсеточка, така красива. Буду носити в ній тепер, блядь, е, е, кирпичи, нахуй.
Ну вот и все.
Подожди. Так мій дід тогда мене лічив, чи який хуй?
От морські раки, вони чуть-чуть інші. Якщо брати річкові конкретно, то їх треба їсти дуже обережно. Ти береш і саменьке м'ясо вичищаєш і спокійненько.
Це реально ти?
Це реально я.
Пацики, це нахуй реально він?
Да, да, це він, це він.
Що тут робить олейник, типи? Що ти ще сказала? Я зараз за, за курточку винесу тебе. Смійся, смійся, блядь. Я сьогодні, кстати, на сервіс їздив з ауді, захотів поміняти цепочку в моторі. Мені сказали тисячу шістсот доларів. <laughs> тисяча шістсот доларів. Ти курс, блядь, бачила на долар нахуй чи ні, блядь? Блядь, холостяцька жизнь — це, сука, не дівчата і развлечения. Це, блядь, це їсти пельмені ось з ложки для котячого гімна із каструлі, яка стоїть на сковороді, бо в тебе нема желізної підставочки, щоб не спалити стіл нахуй. Короче, ось о, через три секунди ми вже перетинаємо кордон з Польщею. Ось, о, есть. Bardzo dobrze jedziemy w samochodzie. Dzień dobry. Wszystko porządku. Будь ласка, блядь! Я тільки виїхав, перестань жерти, йобаний в... Хавай помаленьку, розтягуй удовольствие, блядь, бо ми вже скоро двоє їсти ніхуя не будемо, я прошу тебе, блядь. Кейт тарта з курячим філе не було, но я взяв київський, тоже очень вкусний.
Все, став, відходь від мене на сорок чотири метри.
Люблю тебе, хороша моя. Ну. Дивіться, на чому я сьогодні буду перший раз їздити на B M W, блядь. Дивіться, даже на рулях ті значки, везде то B M W.
Міша, що таке?
Щось захотілося цілувати. Коротше, дивіться, яка в Сашка ось є машина, блядь. Я колись казав, що всі, хто займається такою хуйньою, кончені долбойоби. І від того часу моє мнення не помінялося. Мені коли пропонують пить, блядь, в мене вроді розум і організм такий. Брат, не надо воно, а сердечко то каже: дружочек, їбала закрив і хлібтай скільки можеш, нахуй. Так, пацанчики, ось, о, дивіться, дерево нахуй. Дерево, ось, о, дерево, блядь. Ось, о, ось, о, дерево. А коли купляєш B M W, то єдине дерево в тій машині, то ти, нахуй. Блядь, що з яйцями робиться, нахуй? десять штук шістдесят один п'ятдесят, блядь. Авокадо тридцять, яйця шістдесят один, при тому, що в нас нема авокадних е, дерев, блядь. Ми скоро, сука, будемо не курячі яйця, а кінський хуй їсти, я чувствую, блядь.
Гля, дивіться, як постригся, блядь. М? Як постриг. Блядь, як же хочеться їбатись, блядь.